Кришталева морквинка взимку виростає, коли сонечко пригріє, сльози проливає. Малята, як ви думаєте, що це? Це бурульки. Бурульки звисають з дахів. Вони схожі на морквинки. Коли на бурульки світить сонечко, з них крапає водичка, а вночі вона знову замерзає. Бурулька – це замерзла вода, яка перетворилася на лід. Бурульки не можна брати до рота, вони холодні і можна захворіти. Якщо бурульки висять на даху, під ними краще не ходити, щоб вони не впали на голову. Бурульки гострі, тому ними можна поранитися.